Знову сльози, розпач та біль. 26 червня у Кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку провели відспівування двох захисників, які мужньо боролися з рашистами і загинули у війні за сильну та незалежну Україну. Войтович Вадим Анатолійович, 1980 року народження, загинув 19 червня в районі населеного пункту Діброва Луганської області. Маєвський Олександр Володимирович, 1985 року народження, загинув 21 червня в районі населеного пункту Вільшанка Харківської області. Попрощатися з воїнами прийшли рідні, друзі та побратими. Обох героїв поховають на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих захисників. Честь і шана героям!